Ну що, розпочинаємо огляд Ліги чемпіонів УЄФА з матчу Арсенал-Шахтар. В принципі, непогана зустріч для донецького клубу один нуль. Різник показав себе дуже добре. В принципі, зміг він врятувати від пропущеного голу з пенальті, але пропустив дійсно такий, знаєте, поганий гол. Від нього відскочив цей м'яч і записали як автогол. Лондонський Арсенал виглядав дуже непогано. Це класика. В першому таймі взагалі просто феноменально вони робили передачі, затискали опонента. А ось другий тайм і заміни Маріна Пушича дійсно показали, що можна грати в футбол з цією командою. Ну і є питання до інших футболістів, які могли більш нахабно себе показати. Ми бачили, що Судаков намагався зробити все можливе і неможливе, тому що він розуміє, що його можуть продати. До речі, він знаходиться в інтересах лондонського Арсеналу, і я думаю, що Зінченко про це також вже знає. Що з приводу наступних матчів ми подивимося. В принципі, я задоволений Шахтарем, особливо в другій половині другого тайму, і можна з такими опонентами себе показувати. А ми переходимо до наступних матчів. На цьому тижні Ліга чемпіонів просто нас здивувала. Ну що, головний камбек на цьому тижні – це мадридський Реал проти Борусії Дортмунд. Дійсно, матч був просто феноменальним, тому що нуль два і здавалося, що Борусія все контролює. Але потім мадридський Реал забиває п'ять м'ячів без відповіді, і в принципі це було дивовижно. Ми бачили, що уся команда грала як механізм, Куртуа тягнув м'ячі, а півзахист і нападники, в принципі, працювали на усі сто відсотків. Вінісіус Жуніор, який просто в соло цей матч провів та виграв хет-трик, і він вже менш ніж через тиждень отримає золотий м'яч, тому що, ну, дійсно поза конкуренцією. Феноменальний футболіст, людина, вибачте, гівно, тому що постійно провокує він своїх суперників на футбольному полі, потім е, дуже сильно він е, плаче стосовно того, що є расизм, але поводить він е, дуже себе погано на інших стадіонах. Єдиний стадіон, навіть коментатори зазначали, що де його люблять, це Сантьяго Бернабеу, це стадіон мадридського Реалу. В принципі, Реал Мадрид по класиці і Анчелотті продовжує працювати і продовжує давати результат. Ну і ми переходимо до наступних матчів. Тепер давайте про команду, яка зробила дві сенсації поспіль. В першому матчі Ліги чемпіонів УЄФА Ліль переграв мадридський Реал, а потім переграв Атлетіко Мадрид. І, в принципі, є дуже багато питань до Атлетіко Мадрид стосовно реалізації, тому що не забиваємо, нападник Атлетіко Мадрид не може забити, Грізман та віддає передачі також Не забиває, але Ліль на характері і на бажанні, в принципі, витягує такі матчі. Ми розуміємо, що десь ось Ліль може поплити, але це вже десь може ключове слово. В принципі, задоволений я реалізацією, голами, і це Ліга чемпіонів УЄФА. І вона дійсно дивує, тому що дуже багато результатів, які змусили вболівальників футболу замислитися над командами. Я думаю, що багато ставок взагалі полетіло. Але це вже інша історія, і, в принципі, вболіваємо за класний футбол. Я нагадаю, що в Єврокубках виступає два українські клуби. Це Шахтар Донецьк і Динамо Київ, і ми будемо за них і далі вболівати. А ми переходимо до е, матчу, який також був дуже і дуже цікавим. Барселона просто знищила Баварію, і, в принципі, десь це було сенсаційно, тому що Рафіня, капітан команди, показав феноменальну реалізацію та голи, забивав там і з лівої, і з правої. Я нагадаю, що він взагалі ведуча нога в нього ліва, лівша, і, в принципі, навіть Ямал не так виділявся на футбольному полі, як Рафіня. В принципі, було дуже сильно, Гаррі Кейн там забивав свої голи, один з офсайду він поклав, потім він поклав гол і його зарахували, і, в принципі, ми побачили, що німецька команда може грати в футбол, але Барселона дійсно показала результати і високий клас футболу.
Particularmente yo llego a las nueve, nueve diez más o menos. Tenemos que estar eh, en la ciudad deportiva a las nueve y media para tener más tiempo para entrenar y todo esto.
Я нагадаю, що Рафіню взагалі хотіли продавати, він ніяк не міг допомогти команді, але зараз ось він на наших екранах, в нього є впевненість, довіра головного наставника, і він хоче далі доводити, що він на полі головний.
Eh, Seguro ponemos nuestra, nuestras ropas. Ah, tenemos que empezar, tenemos que hacer ahí el, el cuestionario.
В принципі, Барселона перемогла. Є питання до Нойера, дуже багато помилок, обрізається десь занадто він флегматичний на футбольному полі, занадто спокійний, тому що десь може вже не відчувати цю безпеку на футбольному полі і зіграти десь простіше.
Eh, después de esto, hay algunos jugadores que, que gustan hacer un poco de agua fría antes del entreno para activarse un poco más, un poco de sauna y, y después fisio también.
Це я також помітив.
Eh, hay algunos que suben al desayuno de la
Ось такі справи, ось такий футбол. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати своє бачення в коментарях. Можете критикувати, в принципі, до е, обґрунтованої критики відносимося абсолютно адекватно. Обов'язково почуємося.
Yeah.